Ну і попри те, що своєрідним символом звірств російських окупантів на Київщині стала Буча, такі злодіяння рашисти робили і в інших населених пунктах області, зокрема на лівому березі Дніпра в селі Плоске Броварського району. Сценарій вже звичний для російських катів: наскрізь прострілені будинки, катування людей та безпідставні вбивства. Ну і зараз там перебуває наша ведуча Олеся Ніцевич. Вітаємо тебе, Лесю. Розповідай, що побачила на власні очі і що розповідають місцеві очевидці тих жахливих подій.
Так, вітаю вас, колеги, вітаю всіх телеглядачів загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Ми перебуваємо у Великодимерській громаді на лівому березі Києва, тут село Плоске. І все тут, знаєте, за класикою руського міра. Потрощені будівлі, навіть за моєю спиною видно, як і вибиті вікна, і прострілені стіни. Однак наразі вже село оживає, повертаються люди і працюють магазини, вуличні базарчики. Однак є такі жителі, життя яких зупинилося наприкінці березня. І одна з таких – це Галина Миколаївна, тому що всього за декілька днів вона втратила і рідного брата Юрія, і потім свого племінника Миколу, якого вона виховувала з 10-місячного віку. І наразі ми поспілкуємося з нею і розпитаємо про ті жахливі події. Галина Миколаївна, ще раз мої вітання вам.
Доброго дня.
Пані Галина, розкажіть, будь ласка, як це розпочалося, коли вони зайшли сюди, так, і спочатку як втратили свого брата рідного, а потім вже
Вони зайшли 21 березня у 16 часов 10 хвилин. Мене вдома не було, але мені сказали, що брат ранений.
Вони зайшли у село.
Ну, да, вони зайшли в село. Сказали, що брат ранений. 22-го була комендантська година, ніхто нікуди не виходив. А 23-го ми прийшли сюди, пов'язали біля пов'язки, сказали, і можна було прийти. Ми прийшли, я зайшла до хати, брат лежав у коридорі. Попав снаряд, і брата вбило. Син його дотягнув до дверей, і там зайшов кров'ю.
Син Микола, це ваш племінник.
Да. Да, це мій племінник і син.
До речі, Миколі було всього 25 років.
Да, 17 числа. <clears throat> Ну, що нам було робити? Ми поховали тут, в палісадничку, да.
Просто під будинком там, так, там була могила, там було з трьох людей. Пані Галина,
Ну, сперва був Юра, сперва Юрка поховали. То останній раз я побачила Колю 23 числа, бо я вдома тут не жила.
А тоді, вже як вони 29-го з утра поїхали, ми прийшли, ми шукали його, бо мені сказали, ну, спитали, ти шукаєш Колю? Кажу, да. Ми їх знайшли аж 30-го числа. В погребі тут, в сусідньому доміку.
Тут варто зазначити, пані Галина хвилюється трохи. А вона мені поза ефіром розповідала про те, що чому бачила 23 числа востаннє. Тому що після того він разом зі своїм другом пішли підзарядити телефони мобільні.
Да.
Вони пішли до третього свого знайомого, і той знайомий, пані Галина, він...
Ні, то вони пішли до дядька, їх було троє.
Їх було троє, потім
Один утік, а двох забрали в плен.
один втік, залишилось їх двоє. І ось одного друга забрали у полон, а ваш племінник Микола, він сказав, що він друга не кине, тому що це його найкращий друг, і він пішов за ним.
Да. Да, він пішов за їм. Да. Він пішов за їм, і тоді, я ж кажу, ми їх знайшли 30-го з простреленими головами.
Обох.
Да, обоє. Обоє. Привезли під домик, поховали двох, Сашу і Колю.
Пані Олена, ви розповідали ще, що в них тут був свій штаб, і, власне, там вони і тримали.
Да, вони їх там тримали, видно, здівалися. Тоді ж, як сказали, що у хаті і чуб цей Сашин знайшли. І
Тобто вони не просто вбили, а вони ще...
вони, видно, ще поздівалися, а тоді їм голови прямо в голови прострелили. І все.
Скажіть, будь ласка, вам вдалося їх поховати от у себе на подвір'ї, а вже потім через декілька днів?
Да. Тоді 11 числа була ексгумація, 12-го ми їздили в морг, а 13-го привезли. Прямо на кладбищі. Заховали, батюшка відспівав. Закритими гробами. Дуже важко. Була сім'я. Тепер нема.
Пані Галина, ми всі дійсно співчуваємо, тому що це спільне горе для всіх нас. Це жахливі події, ми нікому і не пробачимо, і нікому ти такого не побажаєш, окрім ворогів. Пані Галина, ми дуже співчуваємо вашому горю, втраті ваших близьких. Скажіть, будь ласка, які останні слова ви пам'ятаєте від свого племінника, від Миколи? Тому що я зайшла і бачила у його кімнаті, ви показували, що там прапор України.
То його прапор він привіз, то йому дівчина була, Юля подарила. Які він слова сказав? Я просто сказала: Коля, замкнеш хату. Він сказав, не замикай, вони все одно його виб'ють. І все. Він каже, пристав, каже, мамку, мене батько вмер на руках. Йому важко теж було. Таке життя.
Він вас називав мамою.
Да. Мамкою.
Пані Галина. Скажіть, будь ласка, а наразі люди повертаються? Скільки людей, ви розповідали, що 6 чоловік, здається, так? Вони загинули одразу ж перший день.
Да, 21 числа осколками 6 чоловік убило у селі. Хто не вспів до погреба добігти, хто не вспів заховатися.
Багато хат попалених, дуже багато.
Вони просто їх спалювали без підставних метод.
Вони такого, де осколки або де машина під двором стояла, вони палили, і осколки летіли в хату. Люди ховалися, де. На одних знайомих моїх, так взагалі танком їхали в хату, бідненькі ледве втікли. Тепер нема нічого, ні хати, нічого, ні подвір'я. Так живуть люди.
Пані Галино, я розумію, що, знаєте, у таких ситуаціях складно дібрати слів, однак все одно я бажаю вам сил, терпіння, пережити це все горе і жити далі.
Дякую.
І поза нами є надпис, написано «Крим наш». Так от не тільки Крим наш.
То дітки писали.
Діти знають, що вони пишуть.
Да.
Діти кажуть правду. Не тільки Крим наш, а й Україна наша. І українцям вирішувати, кому тут жити. Дякую вам дуже, пані Галино, і колеги, вам слово.
Олесю, бачиш, така у нас робота. З одного боку, не хочеться ятрити серце людині, не хочеться повертати її в ту трагедію, а з іншого боку, ми маємо показувати, ми маємо нагадувати, війна в Україні триває, і ми будемо протистояти ворогу і ставати ще більш міцними. Дякуємо тобі за твою роботу.
Так, Олеся Ніцевич, наша ведуча, збирає життєві історії щодо присутності рашистів на Київщині, а це понівечені життя, загублені життя і розбиті сім'ї.